Повішу свої нерви на граблі у кутку і в мами понадвечір зариюся в садку, запорпаюся в глину, як жук-єдиноріг, аби мене ніколи ніхто знайти не зміг. Запхаюся в стодолі по шию в отави і буду бричку плести з зеленої трави. Ще бабина верета торкнеться до руки, заваляться решета, загубляться роки. І будуть мої рими банальні і прості, і вийдуть дуже зримо з отави всі святі. Ми сядемо на драгар, запалимо свічник, я нерви, вони німби повісимо на цвек. І буде з нами миша турубити псалми. І буде просто тиша, і пес під ворітьми, і хусточка в горошок, і стріха в горобці, і теплі з розової три коржики в руці. А потім зникнуть раптом думки і сни нагі. Лиш лишаться дороги і ті, хто дорогі. Чудова поезія сучасної поетеси Власта Власенко. Щиро дякую за чудові рядки.